Всім привіт, це канал Залізні магістралі, документальне відео, мене звати Олег Васильєв. У США сталася залізнична аварія, в якій звинувачується сімнадцятирічний підліток. Як з'ясувалося, хлопець спеціально влаштував схід поїзда з колії, аби відзняти аварійну ситуацію на відео. Можна сказати, що це надто рідкісний випадок, коли аварію на залізниці влаштовують спеціально для створення відеоконтенту. До речі, хлопця, якого підозрюють у вчиненні небезпечних дій, хочуть судити як дорослого і, відповідно, на нього очікує суворе покарання. Далі я розповім подробиці справи, дізнаємося про обставини аварії і яким чином, власне кажучи, підліток влаштував схід поїзда із залізничної колії. Події розгорталися у штаті Небраска в містечку Беннет двадцять першого квітня. Поїзд, завантажений вугіллям, зійшов з колії біля залізничного переїзду поруч з елеватором. Великої катастрофи вдалося уникнути завдяки тому, що поїзд рухався не дуже швидко. Локомотиви та вагони зійшли з колії, але не перекинулися. Американські ЗМІ повідомили, що за підозрою у скоєнні аварії затримано сімнадцятирічного підлітка. Обставини події вказують на те, що хлопець готував аварію спеціально для того, щоб зафіксувати її на відео. Таким чином, він, мабуть, розраховував на просування свого каналу і контенту в мережі. Ролик про аварію поїзду розміщено на каналі Capital City Rail Productions, де можна побачити багато інших відео про залізницю. Попри наявність унікального відео зі сходом поїзда з рейок, кількість підписників на каналі не надто велика, трохи більше восьмисот осіб, а от кількість переглядів топового відео становить шістсот тридцять три тисячі. У тихому містечку Беннет, штат Небраска, розташованому в центрі країни, ритмічний стукіт поїздів є знайомим звуком. Однак у фатальний день спокій Беннета порушує зіткнення двох поїздів з вугіллям, говориться в описі до відео. Не пропустіть цю захоплюючу історію про зіткнення вугільного поїзда, додає автор. У матеріалах кримінальної справи говориться, що підліток прибув до залізничного переїзду по Монро-стріт. Він вийшов з автомобіля і пішов до стрілочного переводу. Про це стало відомо після дослідження відео з камер спостереження. Переключив стрілку на бокову колію, де стояв вагон з вугіллям, і попрямував до стоянки, звідки мав здійснювати відеозйомку. Вантажний поїзд з вугіллям рухався з боку міста Чейні. Коли перший тепловоз проїжджав стрілку, стався схід колісних пар з колії. Тяжкий поїзд продовжив рух за інерцією і зіткнувся з вагоном, що стояв на боковій колії.
Унаслідок цієї аварії з рейок зійшли два локомотиви та п'ять вагонів, але залишилися стояти на місці. Компанія B N S F Railway заявила, що збитки унаслідок аварії склали двісті тисяч доларів. У поліції кажуть, що після прибуття на місце події правоохоронців до них підходив хлопець, який запитував про причини аварії. Він також розповів про принцип роботи стрілочного переводу, що став ключовим фактором аварійної ситуації. Згодом поліція дослідила відео з камер спостереження та встановила хід подій. Далі, орієнтуючись на опис автомобіля та його марку, поліція виявила місце проживання підлітка. У процесі розслідування події з'ясувалося, що стрілка на колії не була заблокована. Зазвичай ручний перемикач стрілочного переводу закріплюється замком. Однак цього разу замок був відсутній, тому стороння людина могла безперешкодно змінити напрямок руху поїзда. На каналі, де було опубліковане відео з аварією поїзда, є інший відеоролик. Цього разу автор показує вантажний вагон, з яким зіткнувся локомотив. Тобто хлопець повернувся на місце події після відновлювальних робіт. На кадрах видно сліди удару по механізму зчеплення і пошкодження деяких інших деталей на візках. Проти підлітка порушили справу і спочатку висунули обвинувачення у суді у справах неповнолітніх, однак прокурори клопотали про передачу провадження до суду для дорослих. Якщо провину хлопця доведуть, то йому може загрожувати ув'язнення на кілька років. Долучайтеся до обговорення цієї теми у коментарях. Цікаво буде почути вашу думку щодо цієї історії. І звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі» документальне відео. Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Вдячний буду вам за підписку на канал. Також ви можете підтримати цей ресурс своїми донатами. Реквізити є в описі відео, і також є можливість стати спонсором каналу і переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ, і користуватися іншими бонусами. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!